І розпочинаємо ми з, як би це назвати, веселого, неймовірного.
Шквалу критики.
Давай, давай.
Шквалу критики на адресу такого собі Диркіна Стрілкова. Я нагадаю, це терорист, який хотів воювати у війні проти України. Йому не дали зелене світло, він здав свою зброю, свій автомат, свою провізію і почав займатися тим, що в нього виходить, ну, якщо не найкраще, єдине, що йому залишилось, це записувати різні ролики. І в черговому ролику він вирішив поспілкуватися зі своїми глядачами, які йому дорікнули, мовляв, а чому ж немає переможних роликів, чому немає відео, де Ерефія трощить укрів? Ну і Гіркін пояснив.
Но основная масса чеченских роликов, она снималась, когда русские взяли, потом туда приехали чеченцы и на фоне взятого сняли и сказали, это мы. А сейчас побед-то не одерживается. Сейчас надо сидеть под артиллерийским огнем и держаться под этим огнем. Какие там ролики будут? Когда руки-ноги летят в стороны оторваны.
Ну, це теж хороші ролики, чого не знімати їх? Різноманіття.
Епічно.
Буде багато переглядів, багато сердечок, лайків. А суть в тому, от бачите, прокоментував Гіркін Стрілкова, мовляв, а чому ж немає цих от тіктоків, які звикли ми бачити, тіктокери-кадирівці. Вони цим прославились в першу чергу на війні в Україні, а не якимось там звитягами на плацдармі бойових дій. Пригадуємо, вперше так добряче отримали на горіхи під Київщиною. Кадирівці їх там розтрощили вщент. Тоді пішла перша інформація. Наші бійці, в тому числі і Сергій Стерненко, наш активіст, і боєць ЗСУ, розповідав, як вони гарно дали прикурити кадирівцям під Києвом. А згодом вже було купа повідомлень, що ми і в Мелітополі їх гарно присмалили. Взагалі по лінії фронту, де скупчення ворога, неодноразово виринали повідомлення, що приїхали кадирівці і нема кадирівців. Єдине, де вони, знаєте, знімали ці свої ролики, де їм вдавалося їх знімати, це Маріуполь. Але ми розуміємо, чому. Тому що Маріуполю була тотальна перевага сил противника. Такої переваги не було ніде на лінії фронту. Там були, я не буду навіть називати цифри, аби не помилитися, але там в рази і в рази і в рази було більше. Відповідно, коли Ерефія, так звані ЛДНРівці, лягали штабелями і все-таки охоплювали, захоплювали Маріуполь, відповідно, потім вже виходили браві солдати-кадирівці, неодноразово демонстрували відео, як вони стріляють в голі стіни, як вони боролися з балконами, з вікнами, як вони намагалися оперативно оточити різного роду паркани. От тоді вони знімали. А після того, як ми їх гарно всі повисміювали, і, до речі, саме війна в Україні продемонструвала, що такі спецотряди, як кадирівці, тому що їх дуже боялися. Згадайте, перед 24 лютого всі дуже боялися, власне, кадирівці, тому що вони звірі. А ця війна і Збройні сили України показали, що це ніякі не вояки, тобто вони загрозу, звісно ж, несуть, але зовсім не таку, на яку вони розраховували перед повномасштабним вторгненням.
Ну, воно то так, ще знаю, коли вони тіктоки знімали, записували їх, наприклад, тоді, коли були в оцих заградотрядах, так, і гнали гарматне м'ясо на убой буквально, то там, от в такому напівтилу вони себе прекрасно почували, знімали свої відосики, виставляли їх в мережу і вдавали з себе героїв. Оце найкраще, що вони можуть, в принципі, робити. Ну, бо ми ж розуміємо, що вся їхня героїчність і ось цей, знаєте, такий туман остраху, він зникає, щойно з боку з'являються Збройні Сили України. І ми їм за це дуже, дуже вдячні, за те, що вони розбивають ось ці легенди і міфи давньої, добре, добре, без Греції. Просто буквально вщент.